Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені брати і сестри, сьогодні Свята Православна Церква святкує великий праздник Покрова Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Цей праздник війшов в історію не з початку служіння Святої Церкви. Його, іменно, його історія пішла від життя святого Блаженнішого Андрія Христа раді Юродівого. Іменно він, прийнявши подвиг юродства, сподобався великих благодатних дарів. І це було десяте століття. Десяте століття Константинополь. Казалось би, кожен раз на Константинополь нападали і русичі, і варяги, і турки. І завжди їм прийшлося терпіти різні біди, нападки. І так само, каже, цей раз, коли було, було нападки на Константинополя, е, <clears throat> каже, варяги обложили його. Люди зібралися у храмі Божому на молитву. Зібралися на молитву, щоб до Матінки Божої, щоб вона оградила місто Константинополь і воно не було розграблене. І коли стояли на молитві у четвертій годині ночі, святий блаженний Андрій Христа раді Юродівий своїм учням Епіфанієм блаженним побачив, каже, <clears throat> якби відкрився купол храма, і сама Пречиста у супроводі святого Яна Хрестителя, святого Яна Богослова, апостолів, ангелів увійшла в храм, встала на коліна перед престолом Божим і почала молити Господа про прощення рода людського, прощення їхніх гріхів, слізно молила. Пізніше вона встає, знімає свій омофор, як ми говоримо по-грецьки омофорій, це жіноче покривало, яке було від голови до ніг, і розпростирає його над всіми молящимся в храмі. І це видіння, коли блаженний Андрій спитав е, свого учня, чи бачиш ти це видіння, він каже, бачу, отче, і ужасаюся. Це було видіння, яке записано у його житті. І пізніше, тому що зразу Греція до сих пор не святкує це, тому що це була грецька територія, вона не святкує цього праздника. Коли вже на Святій Русі Андрій Боголюбський, вже тисяча сто шістдесят четвертий рік, він йшов війною на волзьких булгар, а йому привезли житіє блаженного Андрія Христа раді Юродівого. Він почитав це житіє і побачив, що Матінка Божа покрила покровом. І він став, поставив все військо на молитви до Матірни Божої, Матінки Божої, і попросив її захистити його військо і отримати перемогу. І після молитви вони отримали перемогу, і він строїть перший храм, перший храм на річці, на річці Нерла Ярославської області. І І називає храм Покрови Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. І пізніше цей праздник йде по всій Русі. Він так полюбився народу Божому, що храми в Святій Покрові почали появлятися у всіх містах і селах. Всі молилися до Матінки Божої. Цей праздник полюбився. Тому що, каже, ми маємо багато праздників, каже, Пресвятій Владичиці нашої Богородиці, це і її Різдво, і Благовіщення її, каже, це Успіння. Праздники, які також, каже, нагадують нам події, які відбувалися. Але цей праздник війшов пізніше, війшов пізніше, саме тому, що це праздник любові Матінки Божої до рода людського. Тому що вона, вона сама пречиста з нами в храмі, вона в, на кожній молитві. Просто через блаженнішого Андрія Господь показав, що вона завжди, завжди з тим молящимся народом, якому, який потребує допомоги Божої, який в гріхах <clears throat> хоче спастися, хоче змінити свою участь. Тому що ми приходимо в храм, кожен зі своїми скорботами, той сімейними, хтось з хворобами, хтось на роботі щось має. І кожен прибігає, прибігає до неї, як до заступниці рода християнського. Нам Господь сказав, будьте як малі діти. І ми з вами, ми знаємо, що малі діти, коли їх когось хтось скривдить, вони біжать до кого в першу чергу? До мами. Біжать за допомогою, щоб їх утішили. А ми отримали велику заступницю, тому що коли Христа Господнього, Господь наш Ісус Христос через Йоанна Богослова вручив пречисту матір нам з вами в матір. Він сказав, «Се матір твоя, се син твой». І вона, пречиста, стала нам тут заступницею. Вона тут на землі. Той самий блаженніший Андрій раді Христа раді Юродивий сподобався попасти, <clears throat> побачити красоту Царства Небесного. І увійшовши туди, він побачив святих, мучеників, різні чини. Але хотів побачити Матінку Божу там і не побачив. Коли спитав, каже, де вона? Йому відповіли, що вона на землі. Вона на землі молиться з родом людським, каже, молиться за нас з вами. Каже, до кожного серця, яке потребує допомоги, вона своїм серцем все це спереживає. Тому що вона була так само, каже, людиною на землі. Вона бачила всі страждання, вона бачила всі скорбі, вона це сама перетерпіла на собі, але витримала цей подвиг смирення, терпіння, любові великої. Саме і сподобалося бути чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафім, превище архангелів Господнів. Каже, вона там на небесах, але вона з нами разом, тому що, каже, кожен раз, коли йде служба, вона невидимо тут аже розпростирає свій омофор, чує кожного з нашу молитву, але ми повинні прибігнути, тому що якщо ми не будемо взивати її, то й вона не зможе допомогти нам. Тому що в кожного з нас по-різному відношення до Матінки Божої. Новоначальних, хто прийшов тільки до церкви, воно одне. Хто вже більше, хто сподобався трошки боротьби за страстями, зрозумів істини православ'я, над чим ми боремося, то ми тоді розуміємо, каже, як вона претерпіла, що вона, що їй прийшлося пронести це все, тому що вона нас взиває в першу чергу, ми говоримо Богородиця, а споминаємо її Сина Господа нашого Ісуса Христа, Його страждання раді нас з вами. Тому і вона це все, кожен раз, коли ми творимо гріх, ми ще раз і ще раз розпинаємо Господа на хресті. Але і заставляємо плакати Пречисту Богородицю. Але коли з покаянням, коли з очищеним серцем йдемо і просимо про прощення наших гріхів, вона слізно молить за нас, свого Сина, і <clears throat> дає кожному утіху. Тому що ми дуже часто приходимо, казалось би, вже все, вже в житті все кінчилось. Казалось би, вже сьогоднішній день як останній, тако вже не знаєш, що робити. Але згадаєш, помолишся, і завтрашній день все розрішилося, все справилося саме. Але це невидима її молитва за нас грішних. Тому таке велике свято, каже, церква святкує, тому що це свято любові Матінки Божої до рода людського. Тому і сьогодні ми взиваємо: Пресвятая Богородиця, помагай нам. З праздником!